Тим часом вона йде. Уперше після звільнення з в'язниці Юлія Тимошенко дала прес-конференцію.
Я планую балотуватися на посаду президента України.
Заявити про Заявити про похід на Банкову лідерка «Батьківщини» прийшла на високих підборах, спираючись на палицю. Під руку її тримав бютівський депутат Олександр Абдулін. Тимошенко відразу заявила про свої наміри балотуватися на найвищу посаду в державі.
Вы сказали, что борьба с коррупцией будет одним
Дуже приємно, скажімо, з костилями. Я є головою партії «Батьківщина». Я вважаю, що я зможу створити таку потужну систему оборони країни. Я можу зробити настільки сучасну і ефективну армію, і я переконана, що я зможу захистити Україну від агресії і мати всі надії на повернення окупованого Росією Криму. І документи
Довелося Юлії Тимошенко і виправдовуватися за своє житло неподалік Києва.
до уряду, і буду робити.
Нагадаю, в мережі з'явилося відео, зняте в київській Кончі-Заспі. На ньому активісти громадської організації «Без парканів» пішли до маєтку колишньої прем'єрки. Вона активістів прийняла і заявила, живе скромно, будинок не її, винаймає.
Телефон, з якого ви щоб я знала. І ім'я.
Одначе, скільки коштує її оренда? Це питання і ставило на сьогоднішній прес-конференції, вона так і не повідомила. Цікаво, що жодного відео в кімнатах не відзнято, звідти є тільки ось ці світлини. І ще одна вона, і теж у президентки, це Ольга Богомолець. Проте її похід на Банкову має перепону.
Я хочу будувати цю державу, хочу служити людям, хочу робити це чесно, віддано.
Ользі Богомолець наразі бракує грошей. Вона сьогодні вранці прийшла до Ц В К з документами. Та офіційно зареєструватися їй не вдалося, вона не змогла внести обов'язкової застави. Два з половиною мільйони гривень. За словами Богомолець, у неї є лише частина цієї суми, скільки саме не розголошує, решту збирають друзі та прихильники.
Документи можуть бути надані тільки з підтвердженням проплати, тому документи перевірені, і зараз ми будемо продовжувати працювати. І сподіваюся, що сьогодні до кінця дня ми зможемо отримати позитивний результат.